Ми з вами почнемо з першого блоку, і перший блок називається «Оцінка травми та створення безпечного простору». Саме перше, що треба зробити, це прийняти факт зради та її впливу, тому що самий перший і найважливіший крок до зцілення після зради – це повне визнання її факту. Це не просто констатація певної дії, дійства, це реально глибоке усвідомлення її впливу на вас та ваші стосунки. Відкритість і чесність, ось тут вони грають дійсно ключову роль. Визнання допомагає почати процес відновлення довіри. Це фундамент, на якому буде будуватися подальша вся робота. Без цього кроку рух вперед буде утруднений. Зрада викликає цілий спектр сильних емоцій, сильних, потужних. Ви можете відчувати шок, ви можете проживати гнів, біль, розчарування і навіть фізичну слабкість. І важливо, надзвичайно важливо дати собі дозвіл прожити ці відчуття. Не заховувати їх, не відкидати, не забувати, не витісняти, а саме дати собі дозвіл, офіційний дозвіл на проживання. Саме перша така реакція на травму може бути шок та заніміння. Заніміння, оніміння, тобто ви шоковані, ви не можете сприйняти цей факт, він у когось може бути кілька секунд, у когось кілька хвилин, годин, а хтось може кілька днів ходити в цьому шоці, в онемінні і не розуміти, що відбуватись, відбувається, можуть навіть відкидати цей факт. Далі може бути гнів в різних його проявах, за різними рівнями шкали, від п'ятірочки до десяточки. Це також, звісно, нормальна реакція, вона першочергова така реакція на зраду. Далі йдуть біль та горе, це таке відчуття втрати, повної розрухи того, що було у вас до цього. Страх і тривожність, тому що ви не розумієте, що буде далі, ви не знаєте, як будуть розвиватись ваші стосунки у майбутньому, і оця неясність, вона додає, так скажемо, вогню всьому тому, що відбувається. А от саме розуміння цих емоцій – це і є перший крок до їх, до їхнього керування. Не подавляйте їх, дозвольте їм проявлятися. Зрада глибоко торкається всіх аспектів стосунків, а особливо сексуальної близькості.
Довіра розрушена, і це напряму впливає на інтимну близькість. І багато пар говорять про те, що сексуальність знижується, сексуальна активність падає після зради, звісна річ, і десь приблизно до сімдесяти відсотків людей говорять про це в перші ж місяці. Ну що ж, якщо ми подивимося, що, наприклад, давайте пробіжимося по таких аспектах стосунків, які були, які були, є, будуть після е, зради. Довіра, наприклад, до зради була на високому рівні, далі вона падає на низький рівень. Близькість була, була глибока, а стає поверх, поверхневою. Сексуальність активна, а далі йде знижена. Відчуття безпеки, безпечність, вона була така, яку ми відчуваємо, яку ми знали, в яку ми вірили, яка була непохитною, і тут вона порушена. Відновлення сексуальної близькості потребує, звісно, і часу, і зусиль. От не лише часу, а реально потрібні зусилля, які мають докладати люди з обох сторон. І це процес, котрий починається з визнання і проработки цієї травми. Пам'ятайте, що це нормально, якщо сексуальність тимчасово відходить на другий план. Визнання, повторююся ще раз, визнання факту зради та її впливу – це не кінець, а початок нового етапу. Якщо ви хочете зберегти ваші стосунки, то тоді треба вважати, що це початок нового етапу. Це не продовження саме того, що було. Це нове направлення, це нова гілочка, це новий шлях. І це також можливість для глибокої праці над собою та над стосунками, і ви можете використати цей досвід для особистісного зростання. Що ж, по-перше, підводимо невеличкі підсумки. По-перше, прийміть цю реальність. Не кажіть, що цього не було, це неможливо, це не могло статися, просто прийміть як даність. Друге, дозвольте собі відчувати, проживайте всі емоції. По-третє, обов'язково шукайте собі підтримку. Звертайтесь до друзів, звертайтесь до спеціалістів, не залишайтесь наодинці. І четверте, зосередьтесь на зціленні, дайте собі час. Пам'ятайте, що ви сильні, що у вас є ресурси для того, щоб пройти цей виклик. Цей шлях може бути складним, але він обов'язково приведе до ще більш глибокого розуміння вас, власне вас як особистості, як людини та ваших стосунків. Ви справитесь. Якщо захочете, якщо будете йти цей шлях, ви обов'язково справитеся. Далі перейдемо про те, що важливо установлювати мораторій на сексуальні контакти. Важлива пауза в інтимності.
Установлення такого мораторія на сексуальні контакти – це надзвичайно важливий крок після зради. Це не покарання, це, скоріш, така, знаєте, захисна міра для обох партнерів, і тим самим ви створюєте безпечний простір для зцілення. Це така пауза, яка дозволяє знизити тиск, тривожність, які пов'язані з інтимністю. І після травми зради сексуальні стосунки можуть стати джерелом болю, а не насолоди. Такий мораторій, так званий, він допомагає вам зосередитись на емоційній близькості, на емоційному зв'язку, не сексуальному, а емоційному. І ви можете поновити довіру без сексуального тиску. Це дасть можливість глибоко пропрацювати ваші почуття. Що це дає? Це дає зниження тривоги, тому що створюється така відсутність очікувань в сексі, а це тим самим зменшує рівень стресу. Ми фокусуємось на емоціях, і тому ви можете сфокусуватись на розмовах, на почуттях, і тим самим є можливість поновити довіру, відновити довіру. Це саме час для того, щоб вибудувати нові основи, нові опори. Дослідження показують, що пари, які беруть паузу, мають на сорок відсотків більше шансів для того, щоб поновитися, щоб відновити свої стосунки. Раджу вам обговорювати цей крок відкрито і чесно зі своїм партнером. Установіть чіткі границі, кордони, сроки. Це має бути взаємне рішення, основ-, яке основуватиметься на розумінні. Отже, беремо три такі пункти собі до уваги і пам'ятаємо, що має бути відкритий діалог, проговорюємо причини і цілі цього мораторію, установлюємо чіткі кордони, визначаємо, що саме включає цей мораторій. Ну і, звісно ж, третє – це обоюдне таке взаємне співобговорення і висновки щодо нього мають бути взаємними. Вам треба бути переконаними, що ви двоє, два партнера, і йдете в один, одним напрямком. Тобто відкритий діалог, чіткі кордони і об-, обидвоє мають погодити цей мораторій. Це не значить, що у вас буде повна відсутність фізичної близькості, ви можете продовжувати обійматися, триматися за руки, важливо а, зберігати саме ніжність і підтримку. І такий мораторій дозволяє вам переосмислити інтимність. Ви можете заново відкривати для себе емоційну близькість, що є саме фундаментом для здорових уже сексуальних стосунків в майбутньому. Отже, ви зможете поглянути на секс по-новому, це у вас таке буде переосмислення інтимності, ви сфокусуєтесь на почуттях, а не на фізіології, і це допоможе укріпити емоційні зв'язки. Ну і Також ви зможете створити основу для здорової сексуальної, наповненої відчуттям задоволеності вашого життя. Це, як уже, знаєте, підготовка до вашого майбутнього. Пам'ятаємо, що це така міра, вона не назавжди, вона на певний час, вона направлена на те, щоб ви вдвох відчули себе у безпеці. Ну, а це вже, відповідно, як знаєте, інвестиція у ваше майбутнє. Далі ми з вами переходимо до створення безпечного простору для діалогу. Це такий ще один крок до зцілення, і це база, на якій буде будуватися відновлення вашої близькості. Важливо, щоб обидва партнери відчували себе захищеними та почутими. Це надзвичайно важливо для побудови, для відбудови стосунків. Обидва партнера мають бути у безпеці і мають мати відчуття, що їх чують. Без цього фундаментального елементу прогрес в терапії, він, він буде не те, що а, затруднений, він інколи зводиться на нівець. Довіра не виникає в, в один клік, вона потребує і зусиль, і часу. Для початку вам потрібні чіткі кордони для обговорень. Це допоможе уникати ескалації конфлікту, наприклад, домовтесь про час чи місце тих самих розмов. Це має бути нейтральне місце, бесіда має займати десь хвилин до тридцяти, так, до півгодини. І проговоріть стоп-слово, щоб зупинити розмову, якщо це буде необхідно, якщо ви відчуєте, що зараз можете вибухнути і не готові продовжувати. От такі зовсім прості правила, вони дійсно знижують напруження, знижують той тиск і створюють відчуття того, що ви можете передбачити, що буде. Так? Тобто непередбачуваність знімається, а є така собі пресловута передбачуваність, за якою і стоїть безпека. А це дуже важливо для травмованого партнера. Активне слухання – ключовий елемент безпечного діалогу, про це не потрібно забувати, і це значить повна увага до слів партнера. Спробуйте зрозуміти відчуття, не перебивати, не знаходити якісь засудження, просто слухайте, покажіть, що ви і чуєте, і розумієте. Використовуйте фрази на кшталт «я чую, як тобі боляче», або ж «я розумію, що ти відчуваєш». Хоча, знаєте, «я розумію» може не спрацювати, то краще використати «я намагаюся зрозуміти, що ти відчуваєш».
Отже, якщо ми говоримо з вами про кордони, про слухання активне і про емпатію, то слід сказати, що що ж таке кордони? Це чіткі правила та певні обмеження для вашого діалогу. Чому це важливо? Тому що це буде попереджати певну перегрузку та ескалацію, збільшення цього конфлікту, його розвиток. Активне слухання, воно має бути уважне, безоціночне, і воно допоможе партнеру відчувати себе таким, якого чують, бачать і хочуть приймати. Щодо емпатії, якщо ми пам'ятаємо, що це розуміння і співпереживання почуттям, відчуттям партнера, то ми тоді маємо розуміти, для чого ж нам ця емпатія потрібна, в чому її важливість. Вона зміцнює емоційний зв'язок. А ми з вами домовилися, що ми спочатку відновлюємо емоційний зв'язок, а вже далі зможемо говорити і переходити до сексуальних зв'язків, стосунків. Що ж, проговорюючи зараз з вами підтримку і валідацію почуттів, ми маємо наголосити, що валідація почуттів партнера, вона надзвичайно важлива. Що таке валідація? Так? Валідація – це визнання і підтвердження тих почуттів, думок, поведінки іншої людини, які основуються на уже ґрунтовному, змістовному праві на їх існування. Так? Тобто ми визнаємо і підтверджуємо, що почуття партнера, вони дійсно важливі, вони мають значення, і ми спираємося на ці стани, які відчуває партнер, і хочемо знайти найкращі шляхи розв'язку цієї неприємної ситуації разом. Навіть якщо ви не погоджуєтесь з певною причиною, то все рівно треба визнавати право на відчуття партнера. Так? Вас може не задовольняти пояснення тих відчуттів, почуттів, емоцій, але сам факт визнання, він має бути. Таким чином, це є валідація тих емоцій. Ви їх приймаєте, ви їх визнаєте. Ви можете сказати, до прикладу, я бачу, що ти надзвичайно засмучений чи засмучена. Це нормально в цій ситуації, я тебе розумію, так, інакше не могло й бути. І саме це допомагає знизити захисні реакції. Бо людина бачить, що її чують, її слова сприймають, бачать її, тому що ми ж слухаємо не лише слова, ми бачимо позу людини, ми бачимо лице нашого партнера, і по ньому можемо зчитувати ті самі емоції. Так? Тому я й говорю, і бачимо, і чуємо, і сприймаємо.
Ну що ж, ми маємо пам'ятати, що створення безпечного простору – це непреривний процес. Не так, що ви один день постаралися, а далі три дні про то забули і у вас свої власні справи. Це безперервний процес. І він, звісно ж, вимагає від нас терпіння, постійних зусиль. І ще раз хочу наголосити, що від обох партнерів. Але маю сказати, що результат того вартує, якщо ви хочете зберегти свої стосунки. Далі ми з вами поговоримо про те, як визначати базові правила спілкування без засудження, без звинувачень. Тому що визначення таких базових правил спілкування без звинувачень – це наріжний камінь для того, щоб відбудувати довіру, щоб заново її отримати в ваші стосунки. Це, саме це дозволяє вам обом відчувати себе в безпеці і висловлювати свої думки, свої почуття. Важливо пам'ятати, що ціль не знайти винну людину, а зрозуміти одне одного. І от саме це шлях до зцілення. Зрозуміти одне одного, не того, хто зрадив, не того, кого зрадили, а саме одночасно обох партнерів, тому що у стосунках завжди двоє людей, двоє. І коли прийшла третя людина в стосунки, якимось чином вона там з'явилася, то тут питання в діалогічній формі до обох партнерів, без звинувачень, а саме для того, щоб зрозуміти, що спричинило це, що і коли пішло не так, чому, для чого, так, що ця ситуація нам дає, чого саме вона нас хоче навчити, які сильні сторони наші нам показати, допомогти виявити. Ну що ж, для початку давайте установимо кілька простих, але таких потужних правил, і ці правила допоможуть вам уникати ескалації конфлікту, його збільшення, його розширення. Саме ці правила будуть допомагати вам проводити конструктивний діалог, а не таке, як наче там, знаєте, хтось на базарі сперечається. Що ж, перше правило – це говорити від першої особи. Використовуємо я-повідомлення. Наприклад, замість того, щоб сказати, що ти мене завжди ігноруєш, скажіть: я відчуваю себе одинокою, коли ти не відповідаєш на мої повідомлення. Це може допомогти знизити захисну реакцію, тому що ви не тикаєте людині, не нападаєте на неї, не товчете її носом в калюжу, а ви говорите про свої емоції, почуття. Хоча З практики, з досвіду я знаю, що треба проговорити, чи всі розуміють це я повідомлення, тому що людина може сказати, що ти завжди фокусуєшся лише на собі, так? Тобто ви словами через рот приговорюєте, для чого ви фокусуєтесь на собі, щоби не тикати партнеру. Я говорю саме про те, як я себе почуваю. Нам треба, по-друге, так, то було перше правило говорити від першого, від першої особи. І друге, нам треба сконцентруватись на поведінці, а не на особистості. Обговорюйте конкретні дії, а не характер партнера. Мені було боляче, коли ти не прийшов вчасно, буде краще, ніж ти безповіда-, безвідповідальна людина. Так, тобто ми знову фокусуємось на собі. Мені було боляче, це знову ж таки, як я повідомлення, відчувала біль, коли ти не прийшов, і тут у нас конкретно на тому, що сталося, на події, не на тому, яка людина. Ми не описуємо і не оцінюємо її характер, риси характеру, особистість, а просто констатуємо факт. По-третє, потрібно уникати узагальнень. Слова завжди і ніколи часто приводять до суперечок. Ти ніколи мене не слухаєш. Це таке собі звинувачення. Спробуйте натомість сказати інакше. Мені здається, що ти інколи не слухаєш мене. Мені здається, це вже припущення, і ви на собі, а, якщо ви, ви можете сказати, я помиляюся, так? Ви показуєте, що це ваші розмірковування, і це ваші почуття. Мені здається, ваше особисте припущення, що іноді, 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 що таке іноді? Це далеко від того, що завжди іноді. І оте іноді, інколи воно для партнера може бути нормальним, він може погодитись, ну так, таке буває. А вже далі будете розбиратись, чому і для чого. І останнє в цьому моменті я би хотіла додати, що один говорить, а інший слухає, не одночасно. Дайте одне одному можливість висказатись без перебивання. Активне слухання показує повагу. А що робить повага? Вона укріпляє зв'язок. А саме про це ми з вами тут і ведемо мову. Ну що ж, ще раз хочу проговорити про правила безоціночного спілкування. І використання цих правил, воно, звісно, потребує практики, терпіння, не засмучуйтесь, якщо все виходить не зразу, бо кожен маленький крок – це вже ваша перемога. Давайте ось е, проговоримо зараз кілька вправ, які ви можете використовувати собі і спробувати вже сьогодні. Перше, наприклад, я відчуваю, називаємо що, коли ти, констатуємо факт, тому що, і пояснюємо. Так? Ця формула допомагає висловити свої емоції, вона пов'язує їх з конкретною поведінкою вашого партнера, Наприклад, давайте ще. Я відчуваю сум, коли ти пізно повертаєшся додому, тому що я хвилююся за тебе. Отже, фокус на собі, я висловлювання, вірніше, не те, що фокус на собі, а на своїх почуттях. Я сумую, мені сумно, так, ви можете трішечки змінювати формулювання. Далі фокусуємося на дії. Чому вам сумно? Коли ти пізно повертаєшся додому. Це факт, розумієте? Тут немає якихось нападок, тому що конкретно так, якщо людина повертається близько дванадцятої ночі, можливо, не близько дванадцятої, але після роботи там за, через дві-три години, так? І для вас це, ви маєте на увазі, що пізно, не відразу після роботи. Все, констатація факту, не придумуйте, не перебільшуйте, не домальовуйте того, чого не було, і емоційно не зафарбовуйте. Коли ти, отут чіткий факт, короткий чіткий факт. Ну і далі, чому це відбувається? Тому що я хвилююся за тебе, тому що сумувати можна з різних причин, так? А я хвилююся за тебе. Бо, можливо ж, бо я що? Бо я е, мега-королева, імператриця, яка хоче, щоб весь світ кинувся мені в ноги, то це вже звучало би зовсім інакше, так? А коли я хвилююсь про тебе, це висловлює, що ви не жорсткий контролер, контролерка, а ви людина, яка любить, поважає свого партнера і хвилюється за нього, саме хвилюється за когось, ось так. Друге, ми з вами проговорили, це стоп-слово. Коли ми домовляємось про слово чи фразу, яка буде сигналізувати про те, що розмова стає якась напружена, занадто напружена, так? І це дає можливість взяти паузу. Тим самим ми уникаємо а, сварки, ми її не допускаємо. Ну і третє, останнє в цьому, це буде регулярні чекапи. Що це таке? Потрібно виділяти час для щотижневих бесід, можливо, щоденних. Подивіться, як у вас виходить, наскільки ваші стосунки напружені, як ви хочете їх розвивати далі. Обговорюйте, що гарно працює у вашому спілкуванні, обговорюйте, що можна покращити, і це, знову ж таки, буде давати передбачуваність і безпеку. Тобто ви обидвоє контролюєте, що і як відбувається. Так? Ви робите це один для одного, ну і, звісно ж, в першу чергу для себе, і тим самим даєте партнеру безпековість, безпечність простору та його сприйняття як людини особистості. Пам'ятайте, що ціль ваша – це створити простір, де кожен з вас відчуває себе почутим та зрозумілим. Це основа, це база для відбудови вашої близькості.
Ну і щодо статистики, куди ж без неї, вона показує, що пари, які практикують безоціночні стилі спілкування, стиль спілкування, в якому не звинувачують, вони мають на сорок відсотків більше шансів пройти ці кризи з успіхом. Так що бажаю вам спробувати на собі, не відкладаючи в довгий ящик, і ділитися тим, що у вас виходить. Ділитися можна писати в особисті, а можна просто у ваш щоденник спостережень. Ну що ж, на цьому робимо невеличку паузу і далі переходимо до другого блоку. В другому блоці будемо працювати з негативним циклом взаємодії.